Спорт – це дружба, спорт – це сила, спорт дає всім дітям крила. Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка, на фізичному розвитку. Сьогодні ми з вами продовжимо вчити вправи для розминки. А ще будемо вчитися робити вправи з м'ячем. Так, і перша наша вправа – ми розминаємо м'язи шиї. Кладемо ручки на пояс, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі і починаємо в одну сторону, посередині, в другу сторону. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Робимо вправу повільно. Один, два, три, чотири. Наступна наша вправа. Ніжки в сторону. Одну ручку залишаємо на поясі, іншою нахиляємося в ту сторону, де ручка на поясі. Виглядить це так. Ось так. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Тепер в іншу сторону. Ручка на поясі. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Так, наступна наша вправа. Ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Повертаємо тулуб в ліву та в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три. Закінчили. Наступна наша вправа. Ніжки ставляємо широко, робимо нахили до лівої, до правої ніжки. До лівої всередину і до правої ніжки. І піднімаємося.
Раз, два, три, чотири. Ніжки тримаємо рівно, в колінцях не згинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три. Закінчили. Робимо вправу на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, піднімаємо ручки вверх. Ротиком видихаємо, опускаємо ручки на низ. Повільно. Ще раз. Так, дихання заспокоїлося. Тепер переходимо до вправи з м'ячем. Так, тримаємо м'ячик двома ручками перед собою. Робимо вправи до себе від себе. На рахунок один відставляємо перед собою, на рахунок два м'яч притуляємо до себе. Ніжки на ширині плечей, ручки перед собою з м'ячиком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коли ручки виставляєте перед собою, тримайте ручки рівно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Так, наступна наша вправа. Ставимо ніжки широко. Розставляємо ручки перед собою. М'ячик тримаємо в одній руці. Іншою ручкою перехвачуємо перед собою м'ячик. Ось так. Так, починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, закінчили. Тепер ставимо ніжки на ширині плечей, піднімаємо м'яч уверх і опускаємо на низ. На рахунок один уверх, на рахунок два униз.
Раз. Ручки тримаємо прямо. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Тепер знову ставимо ніжки на ширині плечей трішки ширше. І передаємо м'яч, то ми передавали перед собою, а тепер угорі передаємо м'яч. Ось так. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три. Закінчили. Робимо вправу на відновлення дихання. Так само, як ми робили, вдихали носиком, видихали ротиком. Повільно. Так, дихання заспокоїлося. На цьому наше заняття закінчилося. Займайтеся спортом та бувайте здорові! На все добре, бувайте!